Добрий день, мої малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі, і калинонька на мисті. Діти, яка пора року зображена в цьому вірші? Правильно, це пізня осінь. Діти, скажіть, а яка погода восени? Правильно, похмура, дощова, інколи йде сніг. Діти, подивіться на небо. Яке небо пізньої осені? Правильно, сіре, темне, сонечка не видно. Похмурий стоїть ліс, але до нас сьогодні завітали наші знайомі друзі, ведмедик та їжачок, і хочуть з вами пограти. Вони гуляли лісом і назбирали листочків і грибочків, і не можуть вирішити, хто з них зібрав більше – ведмедик листочків чи їжачок грибочків. І просять їм допомогти. Допоможемо. Зараз ми, діти, викладемо з вами на смужки листочки та грибочки. Якого кольору у нас смужки? Синього та жовтого. Викладаємо на синю смужку листочки, а на жовту грибочки. Скільки у нас листочків? Правильно, 3. А скільки грибочків? 2. Наскільки листочків більше, ніж грибочків? Правильно, на 1. А що слід зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, додати один грибочок. Що зараз про них можна сказати? Правильно, їх порівну, тобто по 3. 3 листочка і 3 грибочка. Гра «Пригостимо звірят горішками». Діти, до нас сьогодні ще завітали гості. Подивіться, хто це? Правильно, це білочки. Давайте, діти, пригостимо їх горішками.
Перший білочці дали, другий і третій. Всім вистачило горішок? Так, всі білочки з горішками. Скільки у нас білочок? Три. А скільки горішок? Три. А як можна про них сказати? Їх порівну. Повторіть, будь ласка. Дидактична гра «Частини доби». Діти, доба у нас поділяється на чотири частини: ранок, день, вечір та ніч. Діти, розкажіть, будь ласка, що ви робите вранці? А що ви робите вдень? Ввечері? А що робите вночі? Діти, наше заняття закінчується. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні робили? Правильно, ми сьогодні з вами порівнювали множини, також допомагали нашим друзям ведмедику та їжачку. А також ви всі тепер знаєте частини доби. Назвіть їх, будь ласка. До побачення, любі діти, до нових зустрічей!